Привіт, шановні автоматизатори! Це відео я записую для тих, хто хоч раз, відтестовуючи або налагоджуючи свою автоматизацію, зустрічався зі складнощами і а, йому здавалося, що у нього не виходить, що у нього все складно, що автоматизація не вдається, що купа помилок. І десь, можливо, навіть трошечки демотивувався. Це відео я знімаю саме для таких людей, для новачків, які починають свій розвиток в автоматизації. І я переслідую ціль, щоб ви побачили зворотню сторону налагодження. Зазвичай це ніхто не показує, тому що в Ютубі, в Інстаграмі звикли викладати вже успішний успіх, ти дивишся, все класно, все виходить, все працює, як і має працювати, проте є дійсно зворотня сторона, і яку ніхто не звертає на неї увагу. Тому що фактично задача автоматизатора якраз таки зробити все так, щоб ви цього не бачили. Але бувають нюанси. Отже, ми з вами розберемо це на прикладі реально діючого процесу, який у нас запущено, працює він у нас уже достатньо довго і якісно. Це процес розмноження нашого блогу. І взагалі це автоматизація, яка бере у нас статтю з нашого блогу на WordPress, вона її прописує і адаптує під різні соціальні мережі згідно з їхніми вимогами, і вона далі публікує цю статтю перероблену в Facebook, в LinkedIn, вона її також публікує в Instagram. Як ви бачите, Instagram трошечки особливий. Для того, щоб опублікувати одну статтю в Instagram, треба три ноди, а в Facebook тільки одна. І, звичайно, в Telegram-каналі опубліковується наша стаття. І це унікальний процес, тому що раніше на все це уходили години, а зараз це займає три хвилини на всі соціальні мережі. І ми працюємо тільки з офіційними ей пі ай, з офіційними ей пі ай Facebook, Graph ей пі ай, з LinkedIn, з Telegram, ну, звичайно, з Telegram. Але ситуація в чому? В даній і в будь-якій автоматизації, яка буде націлена на автоматичну генерацію блогу, на автоматичну генерацію будь-якого контенту штучним інтелектом, обов'язково, обов'язково вам треба перевіряти результат, який вам буде видавати ваш штучний інтелект, тому що помилки можуть бути різного характеру, і якщо ви не будете валідувати дані, то в результаті ви можете зіштовхнутися з тим, що автоматично опублікується інформація, яка, ну, не зовсім може показати вас з професійної точки зору. І якраз таки зараз хочу вам показати гарний приклад того, як інколи буває. І коли ти на щось сподіваєшся, воно може відпрацьовувати не так. Ми розглянемо з вами так, саме цю частинку, там, де працює наш контент-мейкер, наш генератор. Дана нода у нас працює на Anthropic, на чотири п'ять Sonnet. Це на даний момент остання модель, і вона показує дуже потужні якісні результати. Але коли нашу статтю чат почав аналізувати і зробив для нас статті на узгодження, то ми побачили дуже цікаву статтю, і я звернув на це увагу. Привіт, автоматизатори! У вас є текст, але немає конкретної статті для аналізу. Це як мати інструмент, але не знати, що з ним робити. Я готовий створити потужний контент для ваших соцмереж, але мені потрібна стаття джерело. І далі все в подібному, подібному жарті, жартівливому характеру. Тобто штучний інтелект з нас посміявся з того, що ми його запрограмували перероблювати нашу статтю, але під час завантаження даних відбулася помилка, він не отримав статтю і просто з нас пожартував, що я можу, я все класно, ви все правильно рухаєтесь, але є певні нюанси, певні проблеми, на які вам треба звернути увагу. Звичайно, ми виправили всі моменти, звичайно, ми виправили всі помилки, які відбувалися в цьому процесі. Зараз він працює знову ж таки стабільно, якісно і гарно, але це ситуація, яка має показати вам, що навіть в процесах, які вже працюють, навіть в процесах, які вже перевірені, все одно інколи трапляються казуси такого характеру, і не варто, не варто падати духом, все одно розробляйте ваші автоматизації, працюйте, і все у вас буде виходити. Тому я знаю, у вас все буде виходити. На зв'язку. Гарного дня. Підписуйтесь на наші YouTube, Instagram, Facebook. Ми будемо завжди публікувати контент, який буде стосуватися автоматизації, поради, гайди, огляди. І я впевнений, що цей контент буде приносити вам користь. Бувайте!